Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки, поділяю аромати на сезони, і на каналі існує кілька рубрик, одна з них три по три, в якій я обираю три парфумерних компоненти і виокремлюю їх у трьох ароматах, де вони звучать найяскравіше. І мова сьогодні йтиме про такі нібито знайомі і водночас незвичайні парфумерні компоненти. Це ром, черешня і троянда. Троянда – це королева квітів, і майже у дев'яносто відсотків парфумерних композицій вона присутня. Але я обрала саме темний сорт троянди, так би мовити, нічний, зрілий, який вже розпустився. І саме з трояндових ароматів я й почну. Це червоний флакон від Chopard, парфумерна композиція Love. І це троянди, які викохані у справжнісінькій любові. Це трояндова симфонія, яка складається з семи нот до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І це троянди в пелюстковому вигляді, у трояндовій олійці, і темні, і світлі сорти, і також тут є таївська, марокканська, болгарська троянда і навіть трояндова олійка. І коли я вперше познайомилась з цим ароматом, я навіть відсахнулась від такої кількості троянд. І мені було, я пам'ятаю, навіть досить незвично і спати після того, як я нанесла цей аромат на себе. До слова, стійкість у нього просто феноменальна, власне, як і шлейф. І тут ще й, коли згодом аромат постояв, відстоявся, заспокоївся, пом'якшився, у ньому красиво розсипаються пелюстки в спеціях, залиті медом. Так, тут є крапелька меду, яка не надто підсолоджує композицію, і також тут є кориця, трішечки перцю, красиво, надзвичайно по-трояндовому. І це справжня троянда, яку я полюбила не одразу, але все сильніше і сильніше. Троянда є символом бренду Lancôme, також вона фігурує у назві наступного аромату Midnight Rose Trésor і є елементом декору на флаконі. Це квітка троянди. І троянда досить часто зустрічається в парфумерних композиціях в комбінації з півонією.
як в цьому ароматі. І також троянда гарно комбінується із фруктами та ягодами, зокрема з полуницею, малиною та чорною смородиною. І прямим прикладом є цей аромат. І, власне, незважаючи на те, що досить насичена парфумерна композиція, підгущена ще й амбровими акордами, вона дуже цікаво, красиво розкривається саме завдяки своїм смородиновим компонентам і влітку також. Цікаво, що взимку вона зігріває, а от влітку вона охолоджує і таким незвичним чином навіть розкривається. Подобається мені вона в тепло, і так, це темна троянда, така насичена, ароматна, саме такого сорту, як і аксесуар, і такого сорту, як у мене у вазі. Троянда досить часто також комбінується зі східними прянощами, зі шкіряними акордами, зі смолами та деревом удом і шафраном. От, наприклад, як флакон темного кольору, аромат Нероса від Laboratorio Olfattivo. У цьому бренді можна віднайти цікаві парфумерні композиції на будь-який смак. І ось ця Нероса пахне для мене темною трояндою, яка трішечки зів'яла в руках, підгущена шафраном, смолами, деревиною, мускатним горіхом, гвоздикою, лавровим листом, перцем. І інколи в цьому ароматі я відчуваю навіть і шоколадність, або, можливо, навіть десерт по типу захар, який ще й прикрасили трояндовими крихтами. Коли подають десерт, опускають троянду у озон або азот, перепрошую, і вона розсипається дрібними-дрібними шматочками. Потім вона поєднується з шоколадом, і ось ця густота, така насиченість, така нова хвиля трояндових пахощів з'являється в цьому ароматі. Може бути прохолодною, може бути ніжною, може бути глибокою, саме східною. От в літню пору я навіть в ній троянду і загубила. От в спеку вона відкривається такими насиченими, цікавими спеціями. Власне, східні композиції і гарно розкриваються в літню пору, вони потребують спеки, цікаво, красиво і завжди по-різному.
Наступний компонент – ром. Непростий, міцний алкоголь. У мене на каналі вже є відеодобірка ароматів з алкогольними акордами. Я зібрала парфуми зі своєї колекції і різних сортів алкогольні вироби там були озвучені. Запрошую у опис під відео, там буде посилання на попередній ролик. І ром в гомеопатичній дозі в ароматі від Сари Джесіки Паркер Нью-Йорк Сіті. Ром тут відчувається лише незначними легенькими п'янкими акордами вже у базі. А спочатку це така безтурботна, легка, дівоча парфумерна композиція. Власне, вона й пахне так різнобарвно, як оформлений флакон. Трішечки суницями, трішечки полуницями, трішечки абрикосами, які додають такої легкої кислинки, і квітами навесні. Дещо згодом з'являється саме ось той алкогольний акорд, який може межувати щось на кшталт, коли ми фрукти порізали, вони на сонці трішечки постояли і почали ферментуватися. І потім вже все це перетворюється в такий стійкий дерев'яний акорд. І можна назвати, можливо, навіть легковажною цю парфумерну композицію, але вона мені подобається саме своєю легкістю, і саме коли хочеться трішечки розвантажитись ольфакторно, я до неї звертаюсь. Наступний аромат у флаконі кольору полуничного зефіру від Agent Provocateur Pure Aphrodisiaque. На цей аромат в мене є окреме відео на каналі. І тут для мене фрукти у алкоголі з'являються одразу в старті. Це нібито навіть рожевий зефір, у якому всередині мармеладний прошарок. Так, це солодкувато, це навіть нібито цукровою пудрою той самий зефір посипаний. І фруктова начинка тут з грушки. Це солодкаво, це ніжно-пудрово, і пудровість тут за рахунок сандалу. Подобається мені, як ця парфумерна композиція розкривається у вечірній час, вона звучить так інтимно, вона трішечки пошіптує, ненав'язливо. Тут немає такого яскравого шлейфу, але вона досить тривалий час звучить саме на інтимній близькості. Такий спокійний аромат, з ним, можливо, Приємно перебувати на якомусь романтичному побаченні, на приємній вечері, коли аромат не перебиває запахи страв, які ми вживаємо, і потім, дещо згодом, тут з'являється така характерна вершковість за рахунок туберози. Ніжно, приємно, дуже жіночно і алкогольно. Ром особисто для мене асоціюється з піратами, кораблем, палубою і дерев'яними бочками. Репліка Jazz Club від Maison Margiela. І аромат, який пахне таким міцним алкоголем, можна його навіть назвати брутальним, але з цікавинкою. Тут вже немає квітів, тут вже немає фруктів, які можуть трішечки розбавити ось цей активний алкогольний акорд. А тут гірчить він, трішечки підперчений. І це нібито приміщення, оббите деревом, в якому багато диму, в ньому палять, якийсь запашний тютюн. І це аромат, який можна навіть і порівняти з такою м'якою хмаринкою або периною, на яку дуже приємно покласти голову. Або він так зігріває, як шовкова піжама. З ним дуже затишно, комфортно. І він був моїм фаворитом прохолодних днів. Ось зараз влітку я його відставляю до осені, щоб за ним трішки заскучати. І третій компонент моєї добірки три по три – черешня. Вона дозріває раніше, ніж вишня. На перший погляд вишню і черешню можна сплутати, але все ж таки вишню я люблю більше, вона інтенсивніше пахне, вона смачніша, як на мене, та й кисліша, власне. І поглянула я, що з черешнею у мене є кілька ароматів, про вишню розповідатиму пізніше. Перший аромат Bloody Wood від Les Liquides Imaginaires. Тут присутні, окрім черешні, і алкогольні акорди, і королева квітів троянда також. Це черешневий сік, який трішки постояв і завдяки ферментації перетворився у червоне вино. І в нього ще й додали трояндових пелюсток.
Він трішечки постояв, потім нібито з'являється плівка, яка віддає деревиною або корком від вина. І нібито додали ще й сухофруктів у це вино. Аромат видозмінюється дещо згодом з цієї легковажності, прозорості. Він справді нібито дерев'яніє і нібито та деревина просякла червоним вином. І ось ті такі незначні вишнево-черешневі акорди тут з'являються нібито хвилею якоюсь. Цікаво, неординарно, не так просто на перший погляд, як може здаватися. І згодом аромати Les Liquides Imaginaires набирають сили, обертів, їм потрібно постояти. Відносно нещодавно з'явився цей аромат у моїй колекції. Зараз влітку просто насолоджуюсь ним, з нетерпінням чекаю зими. Кардинально інша інтерпретація черешні у ароматі Q від Dolce Gabbana. І тут навіть ковпачок у вигляді черешні з корінчиком. І це така королевська черешня, я б сказала, вона в комбінації з цитрусами, з апельсинами. І звучить вона тут виразніше від попереднього аромату. Вона тут підгущена і підсолоджена. Дещо згодом вона звучить пудрово. Так, тут також є деревинні акорди, тут є сандал пом'якшений і мій улюблений геліотроп, який додає ще солодкавості, густоти аромату і красиво розкривається влітку. Це аромат, не можу сказати, що легковажний, хоча нібито зрозумілий, викликає зацікавленість і компліменти. А найвиразніша черешня, найактивніша, найгустіша у ароматі від Jimmy Choo I Want You Forever. І тут ковпачок у вигляді ягідки. Це черешня у великій кількості, трішечки підсолоджена, постояла, і вона разом з кісточкою від черешні поєдналася, і тут є мигдаль. Так само оцей кісточковий аромат тут досить яскраво відчувається. Аромат шлейфовий, аромат відчутний.
Не можу сказати, що він такий відверто вишнево-черешневий, фруктовий. В ньому є ще й така сухість характерна за рахунок ветиверу. І дещо згодом він підгущується, набирає обертів, сили, ще й завдяки бобам тонка. Так, це така трішечки піддимлена черешня, яка відчутна. І можу навіть сказати, що цей аромат звучить справді по-нішевому, особливо якщо взяти до уваги вартість ароматів від Jimmy Choo, то це дуже і дуже гідний аромат. Отже, такою була моя добірка ароматів три по три з виразним звучанням троянди, черешні та рому. Будь ласка, зазирайте у інфобокс, там багато цікавої інформації, зокрема посилання на попередні добірки рубрики три по три. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу, за підтримку, за коментарі, за вподобайки. І до скорих зустрічей. Бувайте!